І Антоніо Гутерреш звернувся до глави російського МЗС Сергія Лаврова, який головував на зустрічі ООН. Генеральний секретар заявив, що вторгнення РФ в Україну завдає величезних страждань і руйнувань країні та її народу і підживлює глобальні економічні потрясіння, спричинені пандемією COVID-19. Натомість Лавров почав звинувачувати МВФ, США та їхніх союзників у руйнуванні глобалізації. І також Білий дім побоюється зіштовхнутися із критикою всередині країни та з боку союзників, якщо майбутній контрнаступ ЗСУ принесе обмежені результати. Про це пише видання «Політико». Публічно команда президента Джо Байдена заявила про непохитну підтримку Україні, пообіцявши забезпечувати її зброєю та надавати фінансову допомогу. Однак, якщо весняний контрнаступ України не виправдає очікувань, критики стверджуватимуть, що США теж не впоралися, йдеться у матеріалі «Політико». І поразка Росії є гарантією нормального життя для Європи. Безпека Заходу залежить від швидкості обсягів постачання зброї та боєприпасів Україні. Саме таку заяву зробив глава МЗС Дмитро Кулеба під час Ради міністрів закордонних справ ЄС. Як відзначив Кулеба, найвищі шанси на перемогу має та сторона, яка володіє кращою логістикою, у зв'язку з чим ЄС повинен пришвидшити поставки, щоб забезпечити визначальну перевагу України на полі бою. Тим часом українська розвідка нібито планувала масовані удари по Москві 24 лютого 2023 року, але операцію відклали на прохання США. Про це написало видання The Washington Post із посиланням на секретні документи розвідки США. Утім, в офісі президента спростували таку інформацію. Михайло Подоляк назвав це конспірологією без подробиць та логіки. Та ставить питання, які не пояснили б такого вчинку. Навіщо нам це було потрібне? Яке завдання має вирішити така одноразова акція? Чи змінила вона перебіг війни? Чи змусить росіян бігти? Зняла б потребу у зброї? На думку Подоляка, подібні публікації з обов'язковим посиланням на анонімні джерела виконують лише одну катастрофічну функцію – формують громадську думку у західних столицях, ніби Україна є нерозумною, інфантильною та імпульсивною країною, якій дорослим людям небезпечно довіряти серйозну зброю. Насправді Україна підходить до війни з залізною математичною логікою, наголосив він. Між тим, на болотах наробило жаху останнє інтерв'ю генерала Буданова. Виявляється, у кабінеті головного розвідника, як ми вже казали, на плазмі було видно карту, дуже схожу на план Москви. Це так полоскотало нерви російським пропагандистам, що навіть одна із найголовніших проповідниць так званої СВО Ольга Скабєєва назвала Буданова терористом.
Успокоить европейцев пытается глава украинской разведки террорист Буданов. Он заявляет, что ВСУ войдут в Крым, и уточняет, что никакого ядерного удара в ответ не последует. И вообще к концу года украинские боевики якобы могут выйти на границы 91 года.
Країни Європейського Союзу надають боєприпаси на терміновий запит України. Їхня кількість має зрости, зважаючи на терміновість питання. Про це заявив глава дипломатії ЄС Жозеп Борель після зустрічі глави МЗС Євросоюзу у Люксембурзі. Далі процитую його слова. Сьогодні ми говорили про потреби України. Можу сказати, що вже надано військової підтримки на понад 31 мільярд євро. Ми продовжуємо виконувати свою обіцянку щодо 1 мільярда на боєприпаси. Вже було надано близько тисячі ракет. Кількість боєприпасів зростає і має збільшитися швидше найближчими днями. Тим часом посольство Китаю у Франції видалило резонансне інтерв'ю посла із сумнівом щодо суверенітету республік колишнього СРСР і приналежність Криму Україні. Ба більше, після скандалу МЗС КНР довелося офіційно заявити, що Китай поважає суверенітет усіх країн, які раніше входили до складу Радянського Союзу, а позиція щодо Криму залишається незмінною. Вертолітопад на Росії триває. У Волгоградській області РФ зазнав аварії вертоліт екстреної медичної допомоги. Загинув пілот. Про це повідомило російське пропагандистське видання ТАСС із посиланням на екстрені служби регіону. За інформацією видання, вертоліт розбився, коли повертався на базу. На борту вертольота не було пасажирів. Пілот загинув на місці. Вертоліт впав поза межами житлових масивів, пише про це ТАСС. І никакого праздника. Парад на 9 травня у Москві хоч і не скасовують, але іноземних гостей не буде. Говорящий вуса Кремля, речник Путіна Пєсков заявив, що нікого не запрошували, оскільки цього року дата не кругла, а кілька років поспіль до цього була не ювілейна. Цього року приїде тільки президент Киргизії. Схоже, що союзників Путіна все менше і менше, м'яко кажучи. У центрі Єрусалима напередодні застрелили терориста. Він за кермом автомобіля в'їхав у натовпи людей. Як повідомляють ізраїльські ЗМІ, поряд проходила церемонія на згадку про загиблих солдатів. За інформацією місцевої поліції, постраждали 5 осіб. 50-річний чоловік наразі перебуває у дуже тяжкому стані. І довідка про несудимість тепер доступна у Дії. Про це повідомив віце-прем'єр Михайло Федоров. Щоб її отримати, потрібно перейти до розділу «Послуги», вибрати довідки та витримки, натиснути повідомлення про відсутність судимості, тип і мету запиту, заповнити дані про себе, надіслати запит. Більше не треба вводити дані вручну. Інформація автоматично підтягуватиметься, якщо ваші дані є в цих реєстрах. Такі були головні оперативні новини станом на цю мить. Все те, що відбулося вночі та зранку ви почули. Далі ми продовжуємо ефір.